Друзі, вітаю на каналі. В цьому відео поговоримо про дуже круту роздачу від гаманця SafePal. Зараз йде airdrop на мільйон токенів S F P. Я думаю, варто прийняти в ньому участь, так як зараз дуже великий хайп на децентралізовані гаманці. Багато хто починає переводити свої токени з бірж на такі гаманці. Гаманець SafePal також пов'язаний з Binance, це є дуже добре. Отож я раджу прийняти участь в цій акції. Все, що потрібно зробити, я розписав в себе в телеграм-каналі, обов'язково підписуйтесь, щоб першими отримувати важливу інформацію. Зараз даний токен коштує шістдесят чотири центи. В топ рейтингу ця монетка на двісті п'ятдесят сьомому місці, це є доволі гарна позиція. Отож, ставимо лайки і давайте розглядати все докладніше. Отож, друзі, посилання на цю статтю я залишу під відео, також на скачування цього гаманця. Акція діє здебільшого для нових користувачів, але я чув, що старим користувач... але я чув, що старим користувачам можна просто видалити свій гаманець, встановити новий, і вони також будуть брати участь в цій акції. Все, що вам потрібно зробити, це перейти от сюди, посилання я залишу, скачуємо додаток через App Store чи Google Play, або ж скачуємо сам A P K файл для Android і встановлюємо даний гаманець. Головна умова – закинути на гаманець сто доларів. Я закинув сто один долар і тримати ці кошти до тридцятого листопада. Після цього шостого грудня нам будуть, після цього шостого грудня ми розділимо ці токени. Нам потрібно виконати завдання. Чим більше ми отримаємо балів, тим більше нам насиплять цих токенів. Отож, переходите сюди, скачуйте, встановлюйте. Гаманець створюється так само, як і всі криптогаманці. Обов'язково записуйте свою секретну фразу. дванадцять слів, яких потрібно записати і тримати в безпечному місці. Я гаманець вже створив, ось він так виглядає. Переходимо на нього. Як бачимо, я вже зробив депозит сто один долар і приймаю участь в цій акції. Тобто це найголовне. Після того, як ви встановили гаманець, записали секретну фразу, тут знизу ще потрібно пройти вікторину. У вас буде спочатку все на англійській мові. Переходите от сюди і міняєте мову. На жаль, української мови немає, є російська. Коли ви поміняли мову, проходите вікторину, вона не складна, відповісти на пару запитань, пройшли і далі ви можете додати нові токени. Я додав B U S D і U S D T. Щоб додати нові токени, нажимайте просто сюди управління монетами і можна будь-яку монетку, ось включили, виключили, тобто любу монетку ми можемо додати. Наприклад, пишемо сюди в пошуку B U S D, і як бачимо, в нас є B U S D в мережі B E P двадцять, в мережі B E P два, в мережі E R C двадцять і так далі.
Обов'язково вибирайте ту мережу, через яку будете поповняти. Ось я вибрав B E P двадцять. На Binance B U S D нажимаємо зняття, вставляємо адресу, мережа ось B S C B E P двадцять і, як бачимо, комісія нуль. Це є дуже круто. В самому гаманці повертаємось назад, ще раз назад, і ось всі токени, які в мене додавлені, ось B U S D B E P двадцять, нажимаємо на цей токен, нажимаємо Получить. Нас попереджають, щоб ми перевіряли мережу, щоб відправляли саме в мережі B E P двадцять, не в B E P два, не в E R C двадцять, а саме в B E P двадцять. Будьте завжди уважні. Нажимаємо Хорошо. І ось є адреса, нажимаємо Копірувати, на Binance вставляємо і відправляємо. Все дуже просто. Основне, що нам потрібно, це нажимаємо сюди DApps. І ось у нас є вкладка S F P Airdrop. Нажимаємо сюди і виконуємо тут завдання. Ось перше найголовне завдання – проходити сто доларів. Нажимаємо на нього. Я сто доларів вже вніс. Гортаємо донизу. Після того, як ми внесли сто доларів, нажимаємо Verify. Нажали. І все, завдання ми виконали. Вертаємось назад. І як бачимо, що в мене вже написано Complete. І далі йдемо. Друге завдання із рефералами. Нажимаємо, також гортаємо донизу. Якщо не важко, буду дуже вдячний, якщо введете мій код. Він буде також в описі під відео. Йдемо назад. І по бажанню можете виконувати всі завдання, які тут є. Але найголовне завдання ми вже виконали, це ходити сто доларів. Тому можете просто закинути сто доларів і чекати свою винагороду. Якщо хочете зробити більше, можете пробувати виконувати інші завдання. Як виконувати завдання, все описано в цій статті. Тобто бачимо, перша акція, потрібно тримати токени U S D C, U S D T або B U S D, також Ethereum або B N B на суму сто доларів. Все докладніше тут розписано. Також є навчальний посібник і також є другі акції. От завдання з підключення додаткового гаманця, зробити обмін, торгівля та обмін, участь у DeFi, купити криптовалюту, отримати апаратний гаманець. Це все не обов'язково, як бачимо. Обов'язкова акція — це перша. Бачимо, обов'язково. Тобто ці другі акції ми виконуємо за бажанням. Якщо вам потрібно, можете перейти, є інструкція і виконати ці завдання. Обов'язкове завдання ми вже виконали. Кожне завдання дає нам ось такі бали, які називаються шарис. От два бали я вже заробив. І далі просто по бажанню виконуємо і пробуємо заробляти чим більше цих балів. Мінімум я вже зробив. Думаю, багато часу це не займає, тому встановлюйте, виконуйте і обов'язково на цьому можна буде заробити. Також чув, що Binance інвестує у вісім проєктів. Якщо SafePal є один з цих вісьми проєктів, це буде дуже-дуже круто. На цьому буду закінчувати. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, Telegram канал. Бажаю вам профіту, мирного неба над головою і почуємось в нових відео. До побачення.